Змінювати країну без даху над головою – така перспектива може невдовзі спіткати активістів студентського штабу спротиву. Ось уже півмісяця молодь базується в приміщенні обласної просвіти. Тут курують роботу прес-центру, гарячої лінії, проводять курси з самооборони та збирають гроші для допомоги родинам загиблих і постраждалих на Майдані. Однак робити усе це доводиться не в надто сприятливих умовах. У великому залі холодно, а малий взагалі збираються забрати. Тижневі перемовини із керівниками закладу, аби ті бодай на рік надали студентам в оренду пристосоване приміщення, результату не дали.
Дуже важко зрозуміти, чому такий конфлікт, і водночас ми побачили проект рішення, в якому на майбутню сесію, яка відбудеться в п'ятницю, про те, що чотири приміщення якби можуть бути передані в оренду іншим організаціям. Нас фактично виселяють, якби не відверто, але ми розуміємо, що насправді на постійній основі з нами немає бажання налагодити співпрацю просвіти.
Між тим керівництво просвіти такі закиди спростовує, мовляв, і справді змушені потурити молодь із залу, де нині розмістився студентський штаб, але не з власної ініціативи, а через рішення обласної ради. сьомого березня у цій кімнаті розпочнуть ремонт, щоб згодом створити тут музей Шевченка. Щодо інших приміщень, то здатні виділити активістам хіба маленьку кімнатку, бо ті, що збираються віддати під оренду, зайняті уже роками.
Ці чотири приміщення громадські організації, обласні громадські організації ними користуються вже біля п'ятнадцяти років. Ми щороку вони пишуть, і ми даємо згоду, керівники обласних організацій, ми даємо згоду на сесію обласної ради продовжувати ці оренди. У двох кімнатах є аж по дві організації. Ми їх не виселяємо, а запропонували те, що маємо маленьку кімнату десь вільну більш-менш в день, одинадцять квадратних метрів, вони ніби погодилися.
Та молодь не відступає, кажуть, і собі подаватимуть на обласну сесію проект рішення, в якому проситимуть депутатів таки надати їм ці приміщення. І переконані, місцеві обранці все ж повинні визначитися, кого у цій ситуації привілеювати.